Що, якби я сказав вам, що є людина, яка розмовляє з лісом, і ліс відповідає, що старий лісник з Полісся прожив серед дерев 60 років, і тепер дерева розповіли йому про осінь свободи. Осінь, коли над Україною задзвонять дзвони перемоги, коли опаде не тільки листя, а й остання зброя. Друзі, це не казка і не фантазія, це свідчення людини, яка знає мову природи. І ліс не помиляється. Ніколи. Він передбачив Чорнобиль, передбачив 2014-й, передбачив лютий 2022-го. І тепер він говорить про осінь 2026 року, про осінь свободи. Мене звати Дмитро, мені 42 роки. Я еколог з Києва. 20 років досліджую радіаційний фон у зоні відчуження, їжджу в найвіддаленіші куточки Полісся. Думав, що знаю ці ліси краще за будь-кого. Але жовтень 2025 року показав мені, що я нічого не знав. Усе почалося з дивного дзвінка. Голова села Стара Красниця Марія Петрівна зателефонувала мені пізно ввечері. «Дмитре, ти маєш приїхати. У нас тут дідусь Остап. Він каже, що ліс говорить про велику зміну, що дерева розповіли йому дату. Я знаю, це звучить дивно, але він передбачив багато речей. І все збувалося». «Марія Петрівно, люди багато чого бачать у природі», – відповів я професійно. «Особливо ті, хто живе самотньо в лісі». «Він передбачив аварію на ЧАЕС за місяць», – сказала вона тихо. «Передбачив лютий 2022-го, розповідав про це ще в грудні. Дмитре, приїдь, він старий, йому 77. Може не дочекатися того, щоб розповісти комусь, хто зрозуміє». Я погодився. Наступного ранку сів у машину і поїхав. Дорога до Старої Красниці петляла між безкраїми поліськими лісами. Сосни, берези, дуби тягнулися до обрію. Туман стелився над болотами, а повітря було настільки чисте, що аж різало легені. Це особливе місце Полісся. Тут час тече інакше. Тут природа не фон для життя, вона саме життя. Села, покинуті після Чорнобиля, заростають лісом. Дерева пробивають асфальт, повертають землю собі. І в цій тиші, в цьому поверненні природи є щось первісне, древнє, могутнє. Стара Красниця зустріла мене порожніми вулицями, кілька дерев'яних хат, стара церква, городи, де ще дозрівали останні овочі. Людей майже не було, хто молодий, той виїхав давно. Залишилися лише старі, ті, хто не може покинути землю предків. Марія Петрівна, жінка років 60, з сивим волоссям і добрими очима, зустріла мене біля сільради. «Дякую, що приїхав. Остап Микитович живе в лісі за 5 кілометрів. Він там залишився навіть після евакуації. Кажуть, ліс – його церква, його сім'я. Він там народився, там і помре. Що ще ви знаєте про нього?»
Дивна людина, усе життя самотній, ніколи не одружувався, каже, ліс — його дружина. Але він знає речі. Перед Чорнобилем прийшов у село, казав, щоб люди готували речі, що буде біда. Ніхто не повірив. А через місяць, у 2014-му, теж попереджав. Казав, що береза біля його хати зацвіла взимку, а це знак великої зміни. І справді, а перед лютим 2022-го, Дмитре, він приходив до нас за 3 дні. Казав: птахи полетіли всі на захід, навіть зимові, ліс замовк, готуйтеся. Ми йшли вузькою стежкою в ліс. Сосни стояли стіною, їхні верхівки губилися в сірому небі. Під ногами хрускала опала хвоя, пахло смолою і вологою землею. Чим глибше ми йшли, тим тихіше ставало. Не мертва тиша, а жива, наповнена. Здавалося, ліс слухає, спостерігає. Нарешті побачили хату. Невелика, дерев'яна, покрита мохом, ніби виросла з самої землі. Дим ішов із труби. Навколо городик, де росли трави. Над дверима старий оберіг, вирізьблений із дерева. Двері відчинилися до того, як ми підійшли. На порозі стояв старий, високий, худий, з довгою сивою бородою. Обличчя зморщене, як кора старого дуба, але очі яскраві, ясні, як лісовий струмок. Одягнений у домоткану сорочку, чорні штани, босі ноги в старих чоботях. «Дмитро», — сказав він, голос тихий, але впевнений, — «знав, що прийдеш. Берези розповіли 4 дні тому. Бачив тебе в їхньому шелесті». Я здригнувся. Звідки він знає моє ім'я? Марія Петрівна нічого не сказала. Я перевірив телефон, зв'язку тут не було. Остап усміхнувся. «Заходь, час розповісти те, що ліс передав, бо скоро почнеться, і люди мають знати». Усередині хата була простою: піч, стіл, лавка, ліжко. Але стіни... На стінах висіли шматки кори з випаленими на них символами. Якісь давні знаки, які я не міг розпізнати. Пахло м'ятою, полином, димом. На столі глиняний глечик, кілька мисок, ніж, свічка. «Сідай», — Остап вказав на лавку. «Зараз зварю трав'яного чаю, а потім говоритимемо». Він рухався впевнено, ніби знав кожен куток хати навіть у темряві, поклав у казанок трави, м'яту, чебрець, щось ще, чого я не впізнав. Залив окропом із чавунного чайника, що стояв на печі. «Ти еколог», — сказав він, не питаючи. «Вивчаєш землю, воду, повітря. Але забув найголовніше – вивчати живе. Землю не як об'єкт, а як істоту. Вона жива, Дмитре, і вона говорить». Він сів навпроти, поставив перед нами миски з чаєм. Запах був дивовижний, як сам ліс, зібраний у цій рідині. «Я народився тут», — почав Остап. «У цій хаті, у 1947 році. Мій батько був лісником, дід теж. Ми завжди жили з лісом, а не в лісі. Розумієш різницю? Не використовували його, а Співіснували. І поступово я почав чути. Що чути? Мову дерев. Спочатку думав, що це вітер, але вітер шумить, а дерева говорять, кожне по-своєму. Сосна співає високо, береза шепоче ніжно, дуб гуде глибоко. І якщо прислухатися не вухами, а серцем, то зрозумієш. Остап відпив чаю. Дерева нейнемо це антени між небом і землею. Корінням вони з'єднані з усією планетою, а кроною сягають неба. Вони відчувають те, що ми не бачимо. Коли щось велике має статися, вони знають першими і попереджають. Як попереджають? По-різному. Змінюють ріст, випускають більше смоли, міняють колір листя невчасно. Птахи, що живуть на них, починають поводитися дивно. Звірі йдуть з лісу або, навпаки, ховаються в ньому. Ліс має тисячу голосів, Дмитре. Треба тільки навчитися слухати. Він підвівся, підійшов до стіни, зняв один зі шматків кори. Дивись, це кора, що впала з дуба у квітні 1986-го, за місяць до вибуху. Бачиш ці плями? Я придивився. Справді, на корі були темні плями, схожі на сльози. Дерева плакали смолою, сказав Остап. Сосни, що ніколи цього не робили, раптом почали ронити смолу, як сльози. Я знав, що щось жахливе насувається. Приходив у село, казав людям. Але хто слухає старого лісника? Казали, що божевільний. А потім сталося те, що сталося, і ліс першим прийняв удар. Сосновий бор біля реактора став рудим за кілька днів. Дерева вмирали першими, захищаючи людей. Але люди цього не зрозуміли. Остап повісив кору назад. У 2014-му теж був знак. Взимку, в лютому, коли був найлютіший мороз, береза біля моєї хати зацвіла. Просто так, серед зими. Листочки маленькі, ніжні. Я знав, це знак великої зміни. Коли природа йде проти себе, значить, іде війна проти природного порядку речей. І справді, Крим, Донбас, почалася біда, яка триває досі. Він сів назад. А перед лютим 2022-го, Дмитре, я ніколи не бачив нічого подібного. За 3 дні до вторгнення всі птахи покинули ліс. Усі. Навіть ті, що зимують тут. Лелеки, що вже гніздилися, злетіли і полетіли на захід. Ворони, сойки, навіть синиці. Ліс став порожній. І тиша, така тиша, що вуха закладало. Не було жодного шелесту, жодного скрипу, ніби ліс затамував подих перед жахом. Я знав. Прийшов у село, сказав Марії. Вона повірила, попередила кількох людей. Вони встигли підготуватися. Остап подивився мені в очі. Але найголовніше – це те, що ліс каже зараз. І про це я маю розповісти. Він підвівся, підійшов до вікна. За склом хиталися верхівки сосен, небо було сірим. Цього літа щось змінилося, почав він. У серпні я відчув, що ліс почав говорити інакше. Не про біду, про щось інше, про підготовку, про очікування, про те, що наближається велика зміна, але не страшна, світла. Перший знак прийшов від дуба. Є тут неподалік дуб, старий, йому 400 років.
Він пережив все: татар, поляків, німців, радянську владу, Чорнобиль. І цього року він дав урожай жолудів, якого я не бачив за 60 років. Гілки ламалися від їхньої ваги, жолуді великі, міцні, повні життя. Остап повернувся до мене. Коли дуб дає таку силу землі, це означає, земля готується народити щось нове, якесь велике оновлення. Дуб знає, що треба дати насіння, багато насіння, бо прийде час відновлення. Другий знак – птахи. У вересні, коли мали летіти на південь, вони почали поводитися дивно. Замість того, щоб летіти, вони кружляли. Над лісом, над селами. Я ходив на узлісся, дивився. І бачив, журавлі створили коло над тим місцем, де колись був Київ. Не летіли через нього, а кружляли, ніби чекали. Марія Петрівна підтвердила, їй телефонували з Києва, казали, що птахи роблять щось незвичайне. Орнітологи не можуть пояснити, але я знаю, вони чекають. Вони знають, скоро буде свято, і не треба йти, треба залишитися. Остап налив ще чаю. Третій знак – тиша, але особлива. Не мертва, як перед бідою, а жива, як перед великим дощем, коли вся природа завмирає в очікуванні. Тільки цей дощ буде не з води. З чого? Запитав я. Зі світла, з волі, з радості. Ліс чекає дощу свободи. Він встав, підійшов до столу, розгорнув шматок кори, на якому були накреслені символи. І четвертий знак – смола. Жовтень, зараз дерева випускають смолу. Восени це рідко буває. Але зараз масово. І смола особлива, золотава, світла. Коли дерево плаче смолою восени, воно очищується перед оновленням. Остап сів, поклав руки на стіл. І всі ці знаки складаються в одне – у пророцтво, яке ліс передав мені. Він взяв вуглину, почав малювати на корі. Дивись, це календар, який показали дерева. Листопад 2025 – зараз. Почнеться перший рух. Велике дерево на сході почне падати. Не зразу, поступово. Спочатку корінь почне гнити, потім стовбур тріснути. Дерево імперія. Воно здавалося могутнім, але корінь давно гнилий. Грудень 2025 – найтемніший місяць. Зимове сонцестояння 21 грудня, найкоротший день у році. Але ліс каже, саме після цього дня почнеться поворот. Бо після найкоротшого дня кожен наступний триватиме довше. І з кожним днем світла більше, а темряви менше. Це закон природи, незмінний. Січень 2026 – великі морози. Я бачив це в корі старої сосни. Зима буде лютою. Але вона заморозить не нас. Вона заморозить їхні плани, їхню техніку, їхню волю. Мороз завжди був союзником цієї землі. Він зупиняв татар, зупиняв Наполеона, зупиняв німців. І зупинить тих, хто прийшов зараз. Остап малював далі.
Лютий 2026 – початок весни в серцях. Навіть коли ще сніг, у людських душах почне танути лід. І на фронті станеться те, чого ніхто не очікував – великий прорив. Береза показала мені. Вона почне підніматися раніше, ніж зазвичай. А береза – символ України. Коли вона прокидається, прокидається вся земля. Березень 2026 – перші вісники, ластівки. Вони повернуться туди, де їх не було 3 роки. У міста, які були під окупацією. Птахи знають, там знову безпечно, там знову дім. Квітень 2026. На Великдень – Воскресіння землі. Півострів, відрізаний від тіла, почне повертатися. Не через бої, через щось інше. Через те, що сама земля скаже «досить». Дерева на Кримі, вони українські. Вони знають, де їхнє коріння, і вони покличуть. Я слухав, забувши про все. Свічка горіла на столі, кидаючи тіні на стіни. Травень 2026 – цвітіння. Коли акація зацвіте, війна закінчиться. Я бачив це. Акація того року зацвіте раніше і ясніше, ніж будь-коли. Біле цвітіння покриє землю, як сніг, але теплий, ароматний. І в цьому цвітінні оновлення. Остап відклав вуглину, подивився на мене. Але найголовніше – осінь. Осінь 26-го року. Коли листя опадатиме, опаде й остання зброя. Жовтень 2026 – місяць свободи. На Покрову 14 жовтня дзвони задзвонять по всій Україні. І це будуть дзвони не жалоби, а перемоги. Звідки ви знаєте таку точну дату? Остап усміхнувся. Ліс показав, є дерева, що живуть століттями. Вони пам'ятають усі покрови. І кажуть, ця буде особливою. Це буде покрова свободи, коли Богородиця покриє всю Україну своїм омофором, і ніхто більше не зможе зашкодити. Він підвівся. Ходімо, покажу тобі щось. Ми вийшли з хати. Сонце вже схилялося до обрію, кидаючи довгі тіні. Остап повів мене вглиб лісу. Ми йшли мовчки, тільки хрускали гілки під ногами. Навколо стояли величні сосни, їхні стовбури прямі, як свічки. Нарешті вийшли на галявину. Посередині стояв дуб. Величезний, могутній, його крона розкинулася на десятки метрів. Стовбур такий товстий, що троє обійняти не зможуть. «Це Перунів дуб», – сказав Остап тихо. «Йому більше тисячі років. Наші предки молилися тут ще до хрещення Русі. Він пам'ятає все – князів, козаків, війни, мир, і він ніколи не помилявся». Остап підійшов до дуба, поклав долоні на кору, закрив очі, стояв так хвилину, дві. Я бачив, як по його обличчю котяться сльози. «Що він каже?» – прошепотів я, відчуваючи, що щось відбувається. Остап відкрив очі, вони світилися. Каже, Витримайте ще трохи. Світанок близько. Я стояв тут, коли орда приходила. Стояв, коли поляки палили села. Стояв, коли німці вбивали. І завжди бачив, як зло відходить, а земля залишається. Цього разу теж буде так. Осінь 2026 – це ваша осінь. Осінь свободи. Ми стояли в тиші, вітер шелестів у кроні дуба, і здавалося справді, ніби дерево говорить. Не словами, а чимось глибшим. Вібрацією, що проходила через землю, повітря, саме серце. Раптом я побачив щось, тіні між деревами. Вони рухалися, але не як звірі. Більше як постаті. Людські, але не зовсім. Я здригнувся, Остап помітив. Не бійся, це лісовики, духи лісу. Вони тут завжди, просто не всі їх бачать. Вони радіють, бо знають, їхня земля скоро буде вільна. Ви вірите в них? Я не вірю, я знаю. Прожив тут 60 років. Бачив багато чого, що наука не може пояснити. Ліс живий, Дмитре. І в ньому живуть ті, хто старші за нас, мудріші. Вони не втручаються, але дивляться. І коли треба, допомагають. Ми повернулися до хати, коли вже стемніло. Остап запалив свічки, розпалив піч. Я сидів, переварюючи почуте. Ви говорили, що грудень і січень будуть важкими, сказав я. Що саме буде? Остап стих. Остання спроба темряви втриматися. Будуть важкі втрати, багато болю. Це найтемніша ніч перед світанком. Саме тоді, коли здається, що сили скінчилися, що надії нема, прийде поворот. Але ліс не помиляється. Він показав мені і ту біду, і той світанок після, і світанок яскравіший. Кожна жертва зараз – це корінь майбутнього дерева свободи. Важко, але інакше не буває. Природа завжди випробовує перед нагородою. Ми просиділи до пізньої ночі. Остап розповідав про ліс, про знаки, про те, як кожна людина може навчитися слухати природу. Навіть у Києві серед бетону є дерева, казав він. Подивіться на каштани, вони теж знають. Якщо раптом зацвітуть невчасно, це знак. Спостерігайте за птахами. Коли вони починають поводитися незвичайно, це означає, щось змінюється. Дивіться на вітер. Вітер із заходу приносить зміни. Вітер зі сходу – старе відходить. Слухайте тишу. У тиші говорить істина. Він дав мені ночувати на лавці біля печі. Сам лежав на ліжку, але довго не спав. Я чув, як він тихо щось промовляв. Молитву чи заклинання, не знаю. Уночі мені наснився дивний сон. Я стояв у лісі, але дерева були живими в прямому сенсі. Вони рухалися, дихали, і раптом побачив Україну як величезний дуб. Коріння глибоке, що йде в саму серцевину землі. Стовбур міцний, хоч і пошкоджений, а крона розкішна, що тягнеться до неба. І почув голос, не знаю чий. Ти побачив правду. Твоя земля – це дерево життя. Його не зрубати, бо корінь глибший за будь-яку сокиру. Прокинувся на світанку. За вікном співали птахи. Перший раз за ці дні я почув їхній спів так виразно. Остап уже не спав, стояв біля вікна. «Чув?» – запитав він, не обертаючись. «Що?» Ліс заспівав. Він радіє, бо почав прихід. Ще довго, але почав.
Я підійшов до вікна. Дерева стояли нерухомо, але між ними пролітали птахи. Їхні голоси сплітались у єдину мелодію. Після сніданку я збирався їхати. Остап дав мені шматок кори з вигравіруваними символами. «Тримай це. Коли буде важко, дивись на нього. Дуб дав частину своєї сили тобі. І коли осінь свободи прийде, посади жолудь. Нехай росте нове дерево нової України». «Я повернуся», – сказав я. «Знаю. Коли дерева будуть співати про перемогу, ти почуєш і прийдеш. Ми разом посадимо той дуб». Я вийшов на стежку, обернувся. Остап стояв біля хати, рука піднята в прощальному жесті. А ліс навколо нього здавався живим охоронцем, що оберігає свого останнього жерця. Дорога назад здалася іншою. Я дивився на дерева по-новому, прислухався до їхнього шелесту. І здавалося, справді вони щось говорять. Не словами, але чимось глибшим. Коли повернувся в Київ, перші дні не міг нічого робити. Просто сидів, переосмислював побачене та почуте. Раціональний розум казав: це неможливо, старий просто трохи не в собі. Але серце шепотіло інше. А що, якщо правда? І тоді почалися підтвердження. 15 листопада в новинах повідомлення про незвичайну активність у лісах північної України. Вчені фіксують дивні зміни в поведінці дерев, які не можуть пояснити. Підвищена смолопродуктивність, незвичайні ростові кільця. 22 листопада сенсаційна новина від орнітологів. Масова зміна міграційних маршрутів птахів. Тисячі птахів, замість летіти на південь, розвертаються і створюють колові патерни над Києвом та Львовом. Явище безпрецедентне, пояснення немає. Я написав статтю, виклав у своєму блозі всю історію про Остапа, про пророцтво лісу, про осінь свободи 2026 року. Чекав насмішок, але сталося інше. За тиждень статтю прочитали 500 000 людей. Коментарі ділилися на дві категорії – скептики і ті, хто теж щось помітив. «Я з Житомира», – писала одна жінка. «У нас у парку стоїть старий дуб, йому років 300. Цієї осені він випустив нову гілку. У жовтні. Це неможливо, але я бачила на власні очі». «Я з Чернігова», – писав чоловік. «Останнім часом вовки виють навколо міста, але не як зазвичай. Вони виють мелодійно, ніби співають. І якось один мій знайомий сказав: це схоже на українську пісню. Моя донька, їй 5 років», – писала мати з Львова. Вона намалювала картинку «Ліс із промінням світла». Я спитала, що це. Вона сказала, це де живуть добрі дерева, вони радіють, бо скоро свято. Вона не знала про вашу статтю, я їй не показувала. Десятки, сотні таких історій. Люди почали звертати увагу на природу, почали бачити знаки, які раніше пропускали. Почалося щось на кшталт руху. Люди відвідували ліси, приносили подарунки деревам. Хліб, сіль, квіти, обіймали старі дуби, просили їх про силу. Це було повернення до чогось древнього, до зв'язку з землею, який ми втратили. Зараз, коли я записую це, на дворі кінець листопада 2025 року. До осені свободи, за словами Остапа, Залишається менше року, важкий рік. Через зиму, через мороз, через останню ніч темряви. Але я вірю. Не сліпо, а через те, що побачив, через те, що почув від лісу, через те, що відчув біля того тисячолітнього дуба. Я почав проводити час у київських парках. Сиджу біля старих дерев, прислухаюся. І знаєте що? Я починаю чути. Не словами, але відчуттями. Спокій, який іде від дуба, тривога, яка ще є в березі, але і надія, що пробивається крізь тривогу. Навчаю цього інших. Кожного тижня збираємо невелику групу, кілька десятків людей. Ми йдемо в ліс, сидимо в тиші, вчимося слухати. І це змінює людей. Вони стають спокійнішими, сильнішими, бо відчувають, вони не самі. Земля з ними. Якщо ти зараз на фронті і читаєш це, знай, земля, яку ти захищаєш, жива. Вона воює разом з тобою. Дерева пам'ятатимуть твоє ім'я в своїх кільцях. А коли прийде осінь свободи, ліс заспіває про твою перемогу. Якщо ти далеко від дому, за кордоном, і серце болить від туги, знай, дерева чекають на тебе. Вони знають, що ти повернешся, бо коли прийде травень цвітіння, всі діти цієї землі почують поклик і повернуться. Якщо ти втомився, якщо здається, що сил більше нема, вийди до дерева, будь-якого, навіть на вулиці міста, поклади руку на кору, закрий очі, прислухайся, і ти відчуєш, сила тече в тебе. Не твоя, старіша, сила землі, якій мільйони років. Остап сказав мені напередодні від'їзду щось важливе. Найстрашніша помилка – думати, що ми воюємо самі. Ми не самі. З нами небо, з нами земля, з нами предки, з нами ті, хто ще не народився, але вже чекає своєї черги прийти в цей світ. І всі вони тримають нас. Зараз я чекаю грудня. Остап передбачив, що це буде найважчий місяць. Ми готуємося не фізично, духовно. Зустрічаємося, молимося, медитуємо біля дерев. Нагадуємо собі та одне одному. Після найтемнішої ночі приходить світанок, а потім січень, лютий, березень, кожен місяць крок ближче, кожен тиждень промінь світла сильніший. До того дня, коли ластівки повернуться в Маріуполь, коли над Кримом розквітне весна, коли в травні зацвіте акація, біла, ніжна, ароматна, і до тієї осені. Осені 2026 року, коли листя опадатиме золотом, а дзвони дзвонитимуть по всій країні, коли на Покрову ми всі, на фронті, в тилу, за кордоном, відчуємо одне – вільні. Я вже купив жолудь від того дуба, Остап дав мені восени. Тримаю його вдома, в горщику, чекаю. Коли прийде день перемоги, посаджу його. Нехай росте новий дуб нової України. Дуб, який побачать наші правнуки і знатимуть. Це дерево посаджене в день, коли прийшла свобода. Друзі, я розповідаю це не для сенсації. Я розповідаю, бо маємо право знати. Природа дала нам знак, чіткий і певний. Ліс не помиляється, ніколи не помилявся. Він передбачив усі великі події в нашій історії. І тепер він каже: осінь 2026 – ваша осінь. Що ви можете зробити?
Кілька простих речей. Вийдіть на вулицю, в парк, у ліс. Підійдіть до дерева, будь-якого, поклади руку на кору, закрийте очі, прислухайтеся, не вухами, серцем. І ви відчуєте, воно живе, воно з вами. Поважайте природу. Кожне дерево – свідок історії. Не нищіть, не псуйте. Дерева – наші союзники в цій війні. Вони борються по-своєму, але борються. Вірте в перемогу. Якщо вся природа готується до свободи, хто ми такі, щоб сумніватися? Ліс мудріший за будь-який аналітика. Він бачить те, що приховано від нас. Поділіться цією історією. Нехай кожна українська душа почує. Ліс не помиляється, осінь свободи прийде. Це не побажання, це знання, записане в корінні тисячолітніх дубів. Я обіцяю, повертатиму з оновленнями. Після грудня розповім, чи збулося те, що передбачив Остап. Після січня, після кожного місяця. Ми разом пройдемо цей шлях до осені 2026-го. А коли настане покрова того року, коли задзвонять дзвони по всій Україні, я повернуся до Остапа. Ми разом посадимо дуб. Дуб свободи. І він ростиме століттями, нагадуючи нащадкам. Була осінь, коли прийшла воля, і ліс про неї співав. До тієї осені ще йти через зиму, важку, лютувату. Але після зими завжди весна. А після весни – літо, а після літа – осінь, осінь свободи. Підпишіться на канал, якщо хочете йти цим шляхом разом. Поставте вподобайку, щоб більше людей почуло. Поділіться з тими, хто втратив надію, бо природа вже співає пісню перемоги. Треба тільки почути. Слава Україні! Слава тим, хто боронить цю землю! Слава дубам, соснам, березам, мовчазним свідкам і учасникам нашої боротьби. Слава землі, що народила нас і ніколи не здасться. Вірю, знаю, чекаю. Осінь свободи прийде. Ліс не помиляється. До зустрічі на Покрову 2026 року. Під дзвони перемоги серед золотого листопаду на вільній землі. Дякую, що вислухали. Нехай дерева бережуть вас.